Аншлаг у залі та гучні оплески. Так зустріли народного артиста України Богдана Бенюка житомиряни. Який фільм буде транслюватися на екрані сьогодні, для глядачів інтрига. Спочатку розмова із актором, його відверта розповідь про життя та початок кар'єри, коли ще був студентом-першокурсником і тільки мріяв про зйомки у фільмі.
Легенда сиділа переді мною, і він мене запитав дуже прості слова. Розкажи, каже, про себе. Ну і я їй розказую, що я родом з Івано-Франківської області. Тато мій помер, коли мені було півтора роки, я тата не пам'ятаю, я третій хлопчик в сім'ї. Мама нас трьох виховувала, я йому це розповідаю. А він слухає і каже, а скажи мені, які в тебе страхи були в дитинстві? О що ти найбільше боявся? Я кажу, я найбільше боявся, щоб мама не померла. Але оці переживання я йому розповідав і казав, і дуже я боявся похоронів. Коли відбувалася в нас в селі похорон, і коли грала похоронна музика, то я просто від цієї музики я прибігав до хати, подушками закривав вуха, щоб не чути, як ця музика грає.
Вже за мить студенти зізнаються, зустріч із Бенюком стала ковтком свіжого повітря.
Я зробила висновки, що не все дається одразу, і якщо тебе поставили на головну роль, це не означає, що потім ти одразу перескочиш і будеш великим актором. Треба працювати над цим всім.
Мені дуже сподобалася історія Богдана Бенюка, бо він втілив в мене надію. Я хочу далі йти у, по цьому напрямку та бути актором.
Богдан Михайлович надихнув мене на те, щоб якби рости в телемистецтві, в кіномистецтві.
Не обійшлося у залі і без гумору. Якщо хтось і був не в дусі, судячи із гучного сміху у залі, це змінилося.
Що ви нас мучите і що ви нас дістаєте? Тепер ти оце мене мучиш, так?
І перед стартом показу ще кілька настанов молодому поколінню.
Внутрішня ця впевненість і має бути поруч з нами. Думок на світі є багато, та тільки одна у нас мати.
Сьогодні на екрані «Пекельна хоругва» або «Козацьке Різдво». Про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід. У фільмі «Чорт і святий Петро б'ються об заклад, що коли нечиста сила зуміє утримати хоча б єдиного козака в пеклі до Різдва, то козаки, які здавна захищають українську землю, загинуть навічно. І, як ви розумієте, цього не сталося. Знайшовся Семен, який взявся виконувати завдання чорта й переміг. У фільмі вкотре демонструється український дух та те, що воюємо з Росією ми уже сотні років. Втім, ця війна має стати останньою.
І пан Різоль сьогодні правду сказав, що це, каже, завершується тисячолітня війна з тою ордою, яка зі сходу є. Якраз зараз тисячу років минає оцьому закінченні цієї орди. І є в нас можливість покінчити з нею. І такими засобами, як кіно обов'язково. Тому що їхнє кіно домінувало на просторах нашої України. І взагалі культура їхня була в домінанті. А тепер цю домінанту треба вибити з ніг їх І зрозуміти, хто вони насправді були для нас, загарбники, ніякі не брати, не сестри, а це просто орда, з якою треба покінчити раз і назавжди. І ця місія нам дана.
Це вже другий показ за день. Першими дивилися фільм «Бійці Нацгвардії». Для них транслювали «Східняка», заснований на реальних подіях в зоні АТО. Та як головний герой, невгамовний оптиміст Борода, він же Богдан Бенюк, взявся вибивати необхідне забезпечення для свого підрозділу. Ініціатор проєкту Андрій Різоль каже, за два місяці туру «Кіно заради перемоги» охопило шістнадцять областей України. І скрізь саме для військових роблять таких кілька годин перепочинку та зустрічі із зірками, аби розвантажити наших оборонців.
Ну, тур «Кіно заради перемоги» створений для того, щоб сказати військовим слова «дякую», передати розуміння, що цивільні люди цінують їх жертву. Більше двадцяти видатних українських кінематографістів, вони їздять в тур, вони спілкуються з глядачами. І оце спілкування, воно настільки емоційне і щире, що мене просто іноді накриває в хлам, і це найбільша така емоція. Ви ж бачили, як Богдан Михайлович спілкується з аудиторією. В принципі, він мотивує людей і створює такі яскраві враження, які надовго входять в пам'ять. І саме ці емоції, вони і потрібні, в першу чергу, військовим, щоб підживлювати свою власну мотивацію.
Це всі ті речі, які під час війни обов'язково треба робити. Здавалося б, війна, ти, треба ще спрямувати на фронт. Ні, але обов'язково культура має живити дух, бо ті фронтовики, які відгукуються, ті артисти, які є на фронті, які пишуть нам і знімають відео, і висилають, кажуть, живіть прекрасним мирним життям, ходіть в театри, дивіться кіно, дивіться вистави, виступайте в концертах, немає значення. Тут має буяти життя для того, щоб ті, хто там напередку зараз захищає нас, вони мають приїхати сюди і попасти в атмосферу миру.
У національному турі усе виключно український кінематограф. Загалом зібрали п'ятдесят стрічок різних жанрів від різних режисерів. Богдан Бенюк каже, фільми й культура – це своєрідний спосіб боротьби проти Росії і нагадування людям, що поки наші захисники б'ють ворога на фронті, тут ми маємо створити для них комфортне мирне життя, починаючи з себе.
Нас вони мають приїхати сюди і попасти в атмосферу миру. Миру, добра і любові. Бо інакше, якщо цього не буде, то ми весь час будемо жити кожен день з великою небезпекою того, що зараз дрони, зараз іранські дрони, ще якісь прилетять і ще щось буде. Ми маємо проживати сьогодні день так повноцінно, щоб ми пам'ятали, що завтра настане інший день, і це буде інший час проживання нашого.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.